Hi people. У цьому відео ви побачите вірш на тему «Чому?». Чому так, що нам багато не вдається? Чому так, що ми хочемо щось почати, і знов не виходить? Давайте подивимось, що я з цього приводу написав. Чомунічого нам не дається? Хочеш почати все спочатку, аленевдається. Поки б'ється серце, треба щось робити. Треба життя своє якось змінити. Ти хочеш летіти, як та вільна пташка, їсти фуагру, а зранку знов кашка. Ти як букашка повзеш до мети, багато через що доведеться пройти. З висоти дивитись, звісно, буде легше, але проблеми до землі прижимають, як уперше. Зараз незалежним кожен хоче бути, але проблем у житті нам не оминути. Кому сподобався цей відос, ви знаєте, що робити. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть круті коментарі. Тут буде дуже багато цікавого контенту. Ми будемо знімати різні відоси з дуже цікавими людьми. Не перемикайтесь!